Так, дівульки, красотульки, що тут робиться? Що тут робиться? Що робиться? Що робиться? Угу. Знаєте, ой, мені завжди було чудно, коли казали: ой, а я люблю, то прийшла в сарай, пособирала <laughs> і пішла. Чули таке хоч раз? От і я чула. Сьогодні так і в нас відбулось. Прийшли в сарай і пособирали. <laughs> І сміх, і гріх. Да, дівульки? Та що таке? Знайомтеся. <laughs> Коротше, як було діло? А діло було так. Я займалася на кухні своїми справами, відзняла вам відео, потім взялася за приготування салату, відзняла салат. Тільки закінчила знімати салат, це було початок на сьому. І Мікі прибіг до дверей, став проситися на двір. Я випустила його, ну, вийшла, відчинила йому віранду. Чую, мекають козенята. Ще й кажу. Странно, козенята їсти вже хочуть, чи що, ще наче рано. А це було десь близько сьомої. Ну, Мікі збігав бігом, там, що він попісяв, примітелів назад, я закрила віранду, ми зайшли в хату. Все. Я почала перемивати весь посуд, бо воно ж, знаєте, як і так, поки готуєш, засереш півкухні. А ще коли це все знімається, і все це на кожній мисочці окремо, ну, коротше, що там розказувати. Перемила весь посуд, а мені дзвонив сьогодні Максимка ще та зранку до 12-ї. І казав, запиши якесь замовлення. Ну, щось ми так забалакалися з теми, коротше кажучи, перейшли, зійшли. І все. І якось і в мене вилетіло з голови, і він нічого не сказав. Значить, А вже я доробляла салат, все вже там залишалося сиру насипати зверху і все. Дзвонить Максим, <laughs> ж каже, ти заказ запишеш чи ні? І коли я випускала Мікі, ми також з ним розмовляли по телефону. Я ж йому вже кажу, говорю, странно, якось козенята мекають. Ну, зайшла ж у хату, все подомивала, поперебирала, записала замовлення його, почала рахувати замовлення. Приїхав Вова, без ніяких на то підозр, без ніяких, ну, взагалі без нічого. Ага. А Вова приїхав десь без 15 вісім, напевно, було. Ми зробили каву, сіли, попили кави. І він виходить по відра і каже, козенята вже їсти хочуть. Кажу, та, говорю, я Мікі випускала, теж, говорю, чула, що щось мекнуло. Кажу, якось странно, так рано вони сьогодні їсти просять. І все, і знову тиша. Він понабирав лійку, понабирав козлу пити, козам води, набрав у відро, що я мию ладу. <laughs> Полізли, полізли, проход робити. Коротше кажучи, все це понабирав, насипав ладуськи зерна. І каже, що ти йдеш? Кажу, так. Я говорю, беру щас подойник, пляшку, соску, лійку і наздоганяю тебе. Я це все докупи зібрала, одягаю куртку, заскакує в хату Вова і каже, хазяєва. Ну що ти, каже, хазяйка. Я не пойму, що він взагалі від мене хоче. Іди, каже, собирай, там вже по сараю бігають. Де твій енергомол? Я ж сразу, хто? Він каже, Буся. Я говорю, да в неї вранці сіськи пусті були взагалі. Кабуся. Він каже, ну іди дивися. Ну, коротше, розвели енергомол, вийшли в сарай. Енергомол вона випила з задоволенням. Забрали двох архаровців, як можете бачити, вони вже бігають. А чому я нічого не запідозрила на камері, я тепер зрозуміла. Тому що вона лежала так, що видно було тільки її голову. Зад не видно було, він був ближче до вікна, і ну, камера стояла так, що ну, в общем, не видно було.
І плюс не було ж там світа вже. Я що я? Я камеру включила, ага. Все тихо, спокійно, ніхто не орёт. Ну і все, я далі своїм займаюся. Я ж не дивлюся в ту камеру, ну, по 10 хвилин там чи по 20 хвилин, розумієте? Капець якийсь. Я сміюся, я кажу, ну да. Ми ще за першим окотом, коли Буся народжувала, з її оцими нетримаючими зв'язками, з випадінням, з цим, всі казали: ой, Боже, як, Боже, як. Ну, за першим окотом дійсно було важкувато. Ми єлі, ну, ми допомагали, ми витягали. Єлі розродилися. Дуже я хвилювалась за другим окотом. Як все пройде. За другим окотом вона першого народила самого. Ми вранці прийшли, другого одна голова торчала з неї. Другого вже вона при мені народила. Це третій окот. Абсолютно спокійно, не дивлячись на оте її випадіння, на оті її зв'язки. Абсолютно елементарно народила сама. Ще вчора ввечері я й подивилась, що вона почала набирати вим'я. Але сіськи пусті. Я підняла вдома документи. Подивилася, що вона то на 154-й день народжувала. Ще й посміялися, кажу Вові, як на 154-й надумає народжувати, так це, кажу, буде 22-ге, а як ще день походить, так це, говорю, 23-е буде. Ну, тобто, кажу, Буся, ти там давай нам в срок. Сьогодні зранку, я ж навіть у відео сказала, що у Барбуш вимкнулася камера. <coughs> Зранку так сказала, що у Барбушки зв'язки розійшлися, ямки вже понад хвостом, а у Бусі сіськи пусті. І потім вдень я виходила, як на них глянути ж, і як знімала вам, що сніг іде. Натяків ніяких взагалі не було, розумієте? І камеру вімкну, ну, кози всі в сараї, все спокійно, там то стоять, коли лежать. Все абсолютно було спокійно. І тут на тобі. Крикливі. Крикливі хлопці, голосистість занадто. Так що, коротше кажучи, півлітру вдребізги, погодував їх уже. Вони, виходить, народилися десь о 5-й. Це я так бігло перемотала запис. Ще не дивилася досить скрупульозно. А знайшов їх <laughs> Вова о 8:30. Тобто їм було 3,5 години отроду. От.
І спишку увімкнула, щоб засняти їх. А воно за рахунок червоної лампи червоного кольору забиває вспишку, засліпляє, не спрацьовує. Спочатку думала, ну, по ідеї, вони повинні вже напитися були. Потім думаю, ну кричать, ладно. Коротше, я здоїла з Бусі півлітру, пішов Вова до них, ну, правда, довго тут їх вмовляв і причмакував, і показував, <laughs> як треба робити. Але півлітру практично втоптали. Там залишилося в пляшечці грам 50 і все. Ну, я думаю, що вони вже їли. Тому що, ну, за 3,5 години однозначно. Ось. Ну і ще плюс грам 450 втоптали на двох. Так що в нас поповнення. І знаєте, що саме цікаво? Що вирішили вони мене на суботу завалити роботою. Цікавитися козлами ніхто не цікавиться. Дала обяви всюду, і на OLX, і в Фейсбуці, і на своїй сторінці, і в місцевій групі, і у Вайбері, і в Телеграмі, в місцевих пабліках. На всіх каналах подавала. Жодного бажаючого. Хоч би хтось зателефонував чи написав і щось запитав. Взагалі геть нічого. Тому, скоріш за все, до вихідних і будуть... Ну, важити вже будемо вранці перед ранковою дойкою. Чому? Тому що все рівно вони ще такі вогкуваті, і пупики в них іще такі, ну, мокрі повністю. Так що придали роботи мамці. Знову два козла. По всій вірогідності, цей год буде не дракона, а козлів. Ось отак. Я думала, що в мене буде дівчинка, я її залишу. Хоча б одну, мені треба дівчинку. Вся надія на Барбі. Мені потрібна хоча б одна дівчинка для чого? Амур залишиться. Отой другий, якщо до вихідних, і він піде за призначенням. Ці двоє теж туди пошелестять, на сичуги, як я кажу. Люди кажуть на шашлик, ну, шашлички, я кажу на сичужки. Отак от. Я просто за те, щоб Амуру не було тут сумно самому, щоб він не кричав.
Все, прийшов, влігся один, другий ще стоїть. Щоб Амурчик не кричав. Я хотіла, щоб була, думаю, буде дівчинка хоча б одна. Я дівчинку залишу, а тих всіх на сичужки. Ну, не знаю. Будемо бачити, в принципі, на цьому тижні повинна ще Барбі окотитися. Хто знає, як воно буде. Завтра зважу цих архаровців. Дізнаємося вагу, з якою Буся їх народила. Ну, народила сама, народила <laughs> легко, як ми можемо бачити. Єдине, що ми не знаємо, де місце. В сараї нема. Можливо, десь на вулицю вона виходила і там випало, ну темно вже, не видно нічого. А можливо, з'їли, звісно, фіг їх знає, без поняття. Енергомол, я вже сказала, випила, коктейль я їй вколола, аскарутін і нікотинку з'їла, я навіть не встигла заховати у мішанку. Так що постриглися, помилися. В неї єдиний недолік з оцим її нетриманням, з неї довго виділення ці течуть. Вони не виділення, вони такі, знаєте, як сукровиця, як така розувата водичка. І вим'я мені пачкає, і на станок капає, коли доїш її. Ну, коротше кажучи, оце єдиний мінус її оцього недоліка, нетримання отого. А так все, як можете бачити, все гуд. Не мацала, не лапала, але думаю, що цей комолий. Бачите, як у нього лисина розложена? У цих рогастиків, он, як. Да, рогастики? А в цього, бачите, як розложена лисина? Того погано видно. Тоже, здається, розложена. Хоча у Бусі в неї хтось був комолий, ілі сестра її фея. Це треба дивитися по документам. Коротше, все, на цьому новини на сьогодні закінчилися. Бажаю всім тихого вечора, <laughs> мирної ночі. Вова вже давно пішов в хату, а я ж тут допрацьовувала з Бусею. От. І зараз теж вдягаюся і йду в хату. Ось іще у мене мадам. Бачите вже, які ямки? Не лізь. Отакі ямки вже навколо хвоста. Вже повністю все обхвачується. Ну, тікай. Ну, дойки пусті. Ну, ось одна вже сьогодні була з пустими дойками, як можете бачити, як швидко це все змінюється. Все, мої любі, мої хороші, всіх цілую, люблю. Я поповзла в хату, бо вже 10 година.